Є два хлопці двадцяти одного року. І один з них в своїх дев'ятнадцять років вирішив захищати країну, служить, захищає країну десь на східних рубежах. Йому держава каже: будете служити, поки не закінчиться війна. І є другий варіант, такий самий молодий, прекрасний чоловік, дев'ятнадцяти років. Він залишається в країні, він продовжує навчання, він живе своє хороше життя. І йому держава каже: а вам ми віримо, довіряємо, хочете їхати за кордон, їдьте за кордон.
Чому взагалі виникла така ситуація, на вашу думку?
На мою думку, це виникло з основних причин дві. Перша причина – це, я так називаю, це віра в два-три тижні. Бо справді дуже багато і політиків, і управлінців, і топ-посадовців справді вірили, що все це закінчиться за два-три тижні.
В усьому винен Арестович, як то кажуть.
Ну, хтось же, хтось же ж Арестовича приводив на національний марафон, хтось же ж давав йому ці майданчики, так?
Свого роду.
І хтось же ж брав його радником.
Ну, всі знаємо.
І нас так довго переконували, що війна закінчиться за два-три тижні, що і самі владоможці повірили в це.
Та всі повірили, всі абсолютно.
Тоді навіщо напрягатися, навіщо понижати мобілізаційний вік, навіщо проводити додаткову мобілізацію, навіщо шукати зброю, забезпечення і так далі, якщо за два-три тижні все закінчується. Але бачимо, що вже четвертий рік і нічого не закінчується. Якби рішення про пониження мобілізаційного віку, про додаткову мобілізацію, про забезпечення і навчання новомобілізованих проводилося в двадцять третьому році, то ті, що в двадцять третьому році навчилися, могли би вже через два роки в двадцять четвертому змінити тих, хто пішов в двадцять другому.